Так, ну моє перше відео без окулярів, тому що від світла на окулярах бліки. Вот, і сьогодні я хотів би, знаєте, от трішки озвучити, ну, скоріше, непопулярних думок про репетиторство. Взагалі ж то у нас як? Що у нас діти вчать предмети, у нас є ж там, скажімо так, до 11 класу вже вибудовуються так звані пріоритети. Ну, я маю на увазі ці пріоритети, що більш-менш зрозуміло, куди ми поступаємо, і, скажімо так, вимальовуються, які там предмети там треба підтягнути, щоб це все там НМТ здати. І, скоріше ж за все, на ці предмети батьки давай же ж наймати репетиторів. Ну, щоб дитинка краще здала НМТ, краще отримала оцінку, там домашки всі поздавала, ну і так далі. Ось. І, по-перше, ну, все ж таки, я не вважаю, що от, точніше так, що не треба ділити взагалі предмети на важливий, неважливий, там, більш важливий, менш важливий, тому що, ну, банально, у нас є атестат, в атестат йдуть якісь там предмети з оцінками. І раз предмет йде в атестат, то він, ну, в принципі, важливий. І коли дитина щось вчить, то, звісно, що в неї не все виходить, там ще щось там через раз виходить. І, на мою думку, тут ще ж проблема у нас яка, що у нас класи такі великі, у нас в класі може бути там 20, 25, 30 дітей. Ну і, звичайно, що у нас страждає якість викладання. І, звісно, що вчитель, особливо в такий короткий час, як 45 хвилин, він фізично не може приділити, ну, рівноцінну увагу всім учням. І від цього у нас деякі учні страждають, і ну, звідси йдуть всі ці історії з тим, що треба найняти репетиторів і, ну, і підтягувати взагалі предмет. І у нас же ж Навіть там по цим всім нормам у нас же ж починаються ці всі фокуси там з об'єднанням класів, там відкриваємо клас, не відкриваємо клас, при тому, що у нас же ж там, здається, від 4 чи 5 учнів це рахується як клас. Ну, ці всі там фокуси, там профільний клас, непрофільний клас, там вважається школа ліцеєм, не вважається, і часто школа давай там підтягувати там за вуха, щоб там все рахувалося і так далі. Ось, і ну, одним словом, що тут кепсько якось, що йде така жорстка прив'язка, ну, тому що нібито міністерство вважає, що якщо в класі там 10 дітей, а не 30 дітей, то вчитель гірше працює, там менше працює. Хоча ж, ну, знову ж таки, всі ми розуміємо, що незалежно від кількості дітей, ти все одно готуєшся, ти все одно там матеріал готуєш, всілякі там зошити перевіряєш, ну, ти все одно робиш одну і ту саму, ну, роботу. Ну, тому от мені особисто, точніше, ця прив'язка, ну, незрозуміла. І, до речі, я от ну, стикнувся з тим, що, ну, воно ж як, знову ж таки, що ми всі розуміємо, що, на жаль, є такі пріоритетні предмети, непріоритетні, ну, з тієї точки зору, що здається на ЗНО чи не здається, ну, точніше, не на ЗНО, на НМТ. І це у нас що там, всілякі там математики, там фізики, хімії, біології, мови і так далі. Ну, одним словом, те, що здається на ЗНО, НМТ. Ось, і я якось не розраховував, що на моїй інформатиці, в принципі, будуть додаткові учні. Але вони от з'явилися, є діти, кому або треба підтягнути, ну, таку загальну шкільну програму, або ж там окремо чомусь новому навчити. Так що бувало і досі є от і таке. Ось, хоча, знову ж таки, ну, приємно, так. Так що Я би, знову повторюся, не ділив би предмети на важливі і неважливі, а просто би вчився. А якщо раптом комусь із вас треба підтягнути саме інформатику, то я в описі під відео залишу свою сторінку в інстаграмі, і ви мені туди зможете написати, якщо вам це буде потрібно.